Всім привіт! Саморобний помічник, вибачаюсь за вітер, дуже крепкий. Культивація. Культивуємо. Тут було, була картопелька в нас. Зараз е, в один слід культивую. Да, виходить, у нас сліди від стріл видно, але нічого, дощик пройшовся. Зараз посіємо, е, бороньми заробимо тяжкими нашими. І буде в нас е, озимий ячмінь тут посіяний. Йде доволі непогано, хоча місцями є твердо, навіть треба трішки прижимати його. Зараз ось покажу. Земля то файна, дощ пішов, ну таке сантиметрів до десяти заходить. Земля, бачите, яка у нас, слава Богу, є дощі. Пройшли. Навіть сонечко осіннє таке і то підсушує. Ну, я говорив, ось такі канавки після стріл лишаються, видно. Ось у другий слід іду, тут посередині вирішив, то доволі непогано виходить. Вирівню, зараз ще там пару раз пройдемось, посіємо. Ну, тако вирішив трішки зняти, показати вам, що трактор далі працює. Зараз пройдемося трішки. Трактор йде, навіть димок трішки кидає. Ось така робота. Посію, йому далі. Так, друзі, продовження. Підцепив рамку, приїхав, положив одного мішка тут на ту борону, одного сюди. Тут двадцять соток хватить мені. Приїхав, взяв відерце, звичайно, і такий ремінь. Ще старий такий, справжня шкіра. Оце кидаю його через плече і руцями сію. Вже я й не знаю, може вже скоро і ніхто руками не буде сіяти, або лінуються, або не більшість навіть не то, що лінуються, не вміють. Так що зараз я посію, покажу результат, як воно заробиться, що до чого, бо в нас вже ось такий гарний захід сонця, треба встигнути. Що ж, завершив я посів ячменю, трішки залишилось там з відерця, вже до навіть світло. Ось бачите, місяць скоро вийде. Зараз у нас там, не знаю вже навіть скільки годин. Тут ось така погодка гарна, ну і робота наша. Да, картоплю вроді як то видно там де-не-де, но багато з її це гнилої.
Ну, зернина де-не-де є. Ну, тяжкі борони геть хорошо зароблюють зерно. Плюс земля ще м'яка, якийсь дощик, вона ущільниться і буде, і, і зерно краще заробиться ще. Ну, такий результат. Де-не-де, як видно, тако, вибачте, пальцем покажу. Е, рослинні рештки, скажімо так, що залишились трішки є. Ну, то нічого, за зиму воно тут зараз вийде цей ячмінь, надіємося, бо волога є. Е, воно за зиму все перетрухне, всядеться і буде все нормально. Так що такий у нас результат. Уже двадцять сотих ячменнику ми посіяли. Наступне збирання сої і посів пшенички. Без пшениці нікуди, хліб потрібен, а то все соя, соя. Так що ось така, такий у нас гарний, е- гарне закінчення нашого робочого дня. Ставимо вподобайку, коментуємо і обов'язково підписуємося.